Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Це зустріч на князя Романа, і сьогодні у нас в гостях Віра Чипурко. Вітаю тебе, Віро.
Вітання тобі, Наталя.
І знаю тебе дуже-дуже давно, і задивована дійсно твоїм життям, тому що, спостерігаючи за розвитком такої жіночої долі, абсолютно такої яскравої української жіночої долі, мами, дружини, художника, і спостерігаючи за твоєю творчою долею, завжди подивовуюсь, що наскільки ти є плідною в своїй творчості, тому що навіть оці книги, які ти принесла перед собою, це дійсно вражає, що це все книги ілюстровані тобою, і на столі у нас у студії прекрасні чудові вироби з твоїми руками, це і лялька-мотанка, і з таких цікавих ще таких речей, які я здалека не бачу, ти все розповісиш. І звідки почалося твоє таке задивування в творчості, отак можемо сказати? Звідки ти?
Задивування творчості моє почалося з дитинства, звичайно. Ми з сестрою своєю дуже любили різні вироби, можна сказати. Ми цікавилися, навіть знаходили кусочки глини, щось ліпили, з якихось мама привчила нас до вишивки. І ми дуже любили малювати. І любе рукоділля, яке тільки можна було, ми з нею випробовували. І це нас завжди рятувало, тому що можна було в будь-який час зробити подарунок близьким, рідним. І нас заохочували в цьому і підтримували. Мама гарно вишивала, нам передала своє знання. І це надихнуло мене на те, щоб вибрати творчий шлях в своєму житті. І поступила на навчання в коледж Івана Труша на відділ вишивки. Це так визначило, в принципі, моє основне зацікавлення, як то кажуть, це така, можна сказати, навіть хвороба, якою я не перестаю дивуватися багатству української вишивки і далі її пізнавати, пізнавати і пізнавати, починаючи від різноманіття орнаментів і закінчуючи різноманіттям технік. Це настільки досконалий вид творчості, який розвинутий звичайними жінками, як ти кажеш, звичайними жінками, які в селах настільки відчували гармонію, красу і, здається, неосвічені ніде не вчилися, але вміли настільки досконало якось передати не так просто красивості, як зараз кажуть, а якісь справді прадавні якісь знання генетичного коду, можна сказати.
Заплести тою ниточкою не тільки реальну нитку і голку використовувати, а заплести ще й свою думку, ще своє почуття, можливо, якусь біду, можливо, радість чи сподівання.
І так, ти права, і в принципі це так початок, можна сказати, мого шляху творчого. І після того вже як вийшла заміж і понароджувала дітей, почала їх виховувати і почала передавати їм ці знання, з'явилася інша галузь мого зацікавлення, коли почали з'являтися пропозиції щодо оформлення книжок. Я почала вивчати цю нішу, ще не освоєну мною, і буквально бігала до людей, видавців, художників, чіплялася, які вимоги, як потрібно. Ніхто не міг мені точно підказати. І це наштовхнуло мене до того, що я поступила в Академію друкарства, щоб досконало вивчити той предмет, яким я почала займатися, тому що мене справді зацікавило. Це було інша така дитяча мрія малювати мультики. Мультфільми колись хотіла малювати, і так непогано получалося. І в Академії друкарства я вивчила цей предмет і зараз успішно займаюся ілюструванням і версткою книжок. І це, що ти бачиш зараз, я принесла, це є частинка з того, що я створила в співпраці з авторами, з видавництвами, тому що десь є в загальному рахунку, якщо не збрехати, біля 60 книжок, оформлених мною. Частина вийшла, частина в проектах. Також зараз займаюся технічним супроводженням виставок.
І, можливо, в ілюструванні книжок якраз і знадобилося оце твоє знання вишивки, орнаменту, тому що, якщо так спостерігати за дійсно стилем твоєї роботи, то дуже багато використано орнаментики. І, мабуть, дуже важливо в ілюструванні це не переборщити і не дати забагато, і щоб не було забагато того ж ілюстратора, бо часом самі ілюстрації, так оформлення відволікає увагу, і ти вже не звертаєш увагу на зміст книги, а якраз на оце таке помпезне чи якесь абсолютно некоректне ілюстрацію. І я би ще все ж таки хотіла повернутися до вишивки.
І до народного мистецтва. Ти коли говорила про сестру, що ви бавилися, так, що ви мали таку можливість. Я думаю, що це багато інших дітей мали іншу можливість. Їм батьки купували дорогі іграшки, чи вони мали інші розваги. Тобто зараз діти відволікаються на різні комп'ютерні ігри. Тобто йде певна така штучність і заміна. Чи не бачиш ти в цьому загрози, що ми то могли собі дозволити створювати світ з невеличкої там, ти сказала, з камінчика, з шматочка глини, вже створювали собі якісь ігри, а теперішні діти в якійсь мірі вже цього не бачать. Чи це є загрозою?
Зараз цьому дуже велика загроза є, тому що діти обмежені доступом до природних матеріалів. Їх надто стерильно, як то кажуть, опікують, підсуваючи їм заміни абсолютно нездоровими, можна сказати, китайськими пластмасами чи радіаційними планшетами чи комп'ютерами. І треба по можливості в садочках, в школах, на трудових навчаннях в школах, на уроках творчості, чим побільше давати дітям спілкуватися з природніми матеріалами. Це могли би бути якісь створені ті ж самі ліплення з глини, не з пластилінів навіть, з глини, з тіста. Там я проводила майстер-класи по ліплення з солоного тіста. Це надзвичайно дітям цікаво. Це в будь-якій квартирі люба мама може собі дозволити, ліплячи вареники, вділити кусочок тіста, і щоб дитина біля неї робила якусь коника, ляльку. Вона, коли працюють руки дитини, вона на її пальчиках так розвивається.
Розвивається мозок, так.
Дитина починає образно бачити, трьохвимірно, а не плоско, як на екранах планшетів. З другого боку, я можу сказати, що хочеш, не хочеш, декого ніяк не притягнеш до того, бо він не для того вродився. Мій найменший синочок, він дуже цікавиться камінням, власне. Для нього це таке зацікавлення, яке десь в нього це вродилося, і він буквально збирає, шукає, досліджує камінчики. І з другого боку, комп'ютер йому дуже допомагає, тому що любе якесь зацікавлення він досконало, так само досконало починає вивчати. Люба тема, яка його зацікавить, він прогуглить все, як робиться, паперовою пластикою займається.
Але ми зараз бачимо у тебе, около тебе, я вже тепер розгледіла, це, мабуть, з кукурудзи.
Так, це з кукурудзяного листя.
Іграшки з кукурудзи.
Це я заготовляю кукурудзу літом, осінню, висушую, і після того це прекрасний матеріал для творчості, з якого можна робити любі вироби.
з якого можна робити любі вироби, ті ж мотанки, ангелики, коники, кошечки під писанки я роблю. Також займаюся писанкарством, до речі, це ще одне моє зацікавлення. Соломка – тяжчий матеріал до роботи, соломи я також плету, він тяжчий матеріал, тому що його треба спеціально замочувати, він більш такий, більш треба знати техніку плетіння. А от, власне,
А от кукурудза, вона не розмотується, вона так щільно, гарно тримається.
вона, коли намочується трохи, вона стає еластично, пластична, і її можна зав'язати, сплести, зав'язати.
А коли вона висихає, вона не розвалюється.
І коли вона висихає, ні, це ж на вузлики зав'язано. Оце.
Угу.
Ну, крім того, є прекрасний винахід тепер все-таки цей синтепоновий пістолет, який, власне, тримає. Він не тримає соломки, але тримає кукурузку. От, це такий маленький нюанс.
А лялька-мотанка, от вона така пишна і, ну, таке враження, жива.
А лялька-мотанка
І вона з немовлятком в руках, це така мамочка в хустині.
– це така берегиня, можна сказати, коли я не хотіла робити тих а-ля Барбі, як то кажуть, мотанок.
Угу. Угу.
А коли вона в мене вже така, як скіфська баба, пишна, <laughs> так.
От що ж і мова, тому що навіть, ти правильно сказала, навіть оці такі вже традиційні, вже навіть і мотанки стають більш такі адаптовані, таке враження, що їх теж в Китаї роблять. От, вони вже такі якісь, ну, стилізовані під сучасне, а ця правдива, така мамочка після породілля навіть.
Ну, це наповнена вона не зовсім з самого полотна, вона наповнена частково зерном, частково половою. Коли дитина бавиться, вона є м'ягенька, вона шелепотить. Також я практикую наповнення лікарськими травами. Це м'ята, меліса, вони пахнуть, і дитина, тримаючи в руках таку ляльку, її вночі, воно виділяються ефірні, це ароматерапія, це називається.
Дуже модне слово аромотерапія.
Так само з сіна ми плетемо різні коники, ті ж самі, як казали мої діти, великоднє яйо робимо.
Угу.
Це на резиночку таке з сіна змотане яєчко, і воно не б'ється, діти собі дуже гарно ним бавляться, як м'ячиком. Окрім того, вони, тримаючи його, вдихають оцю запахи сіна природнього. От такі мої зацікавлення тими мотаннями.
І ти згадувала про писанки. Вони в тебе теж абсолютно унікальні, впізнавані і, ну, я б не сказала, не базарні. Так, і дуже вразили твої роботи на страусиних яйцях. Так, це, мабуть, така робота дуже важка. І у мене є подаровані тобою білим по білому. Це унікальна, як снятинська вишивка, так само от і писанка, яка є білою. І реально орнаментика проглядається, і вона чітко під якимось кутом зроблена, чи, ну, навіть це навіть такий стиль якогось витинання на
Витравлювання, це називається стиль витравлення, коли ти малюєш звичайним восковим методом орнамент, після того яйце опускаєш в оцет. Я практикую, дехто в кислоту чи в хлорку, я цього не практикую, це є не натуральне. Оцет натуральний чи яблучний. Він витравлює незаповнені воском частини яйця, і потримавши так яйце, залежить яке, куряче, наприклад, півгодини, гусяче, дві, страусини може стояти і 2 доби в тій агресивному цьому середовищі, і виїдає кальцій оцет, і після того знімається віск, обчищається, і воно робиться отака різьба.
об'єм. О, різьба, так.
Об'ємна, так, така різьба об'ємна. Зараз я ще практикую.
А звідки ти навчилась? Це вигадала чи десь підгледіла?
Звідки я навчилася? Ні, це я підгледіла, довго шукала, як це робиться, вичитувала, також шукала різні джерела.
Угу.
Нарешті мені це пояснили на Погулянці. Ми, коли я викладала в Домажирській школі гурток образотворчого мистецтва, ми з дітьми там представляли нашу колекцію писанок, і там також були люди, які це вміли робити. І я так само, як і бігала колись за видавцями, що вони мені пояснили, як малювати. Я така чіпка натура, якщо щось хочу, то я того навчуся.
Чепурко.
Я від них не відстала, поки вони не сказали мені секрети, як це робиться. Потім методом випробування це досягається майстерності. Потім підгледіла техніку вирізблювання на яєчній шкарлупі. Це коли вже яєчне яйце, крім того, що воно витравлене, воно ще прорізане, як то кажуть, до дірок. І дуже цікаве, дуже ефектно виглядає, дуже крихка робота.
Теж дуже цікаво.
Для цього дістала бормашину спеціально.
А бувало так, що майже закінчуєш роботу, а воно взяло та й лусло.
Дуже багато, Наталя, дуже багато процент, як то кажуть, шкода роботи за того часу, за то, коли вдається нарешті ця робота, вона приносить масу задоволення, в першу чергу мені.
Ой, це так часу.
І люди також це цінують, тому що замовляють на такі подарунки, як то кажуть, дарують тим людям, яких вже все є і не знають, чим їх здивувати. <laughs> Так, замовляли в Італію, замовляли в Францію такі яйця.
Це тішить. А ікони на яйці, пригадую.
На ікони на яйці я не практикую, я більше схиляюся до традиційних символічних орнаментів. Люблю малювати птахів, люблю малювати квіти І також люблю трипільські орнаменти, вони дуже ефектно виглядають, власне, на страусиних яйцях. Також були в мене серія замовлень з Віталією в грецькому стилі, коли такі зображення, як на грецьких вазах, з фігурами буквально, і з грецькими орнаментами робила таку серію.
От цікаво, що, тому що яйце – це ж містична така річ, і тобі не думалося в той момент, що все ж таки перша курка чи яйце, якісь такі філософські роздуми. Ніколи не приходило до думки.
Ну, вперше було, по-моєму, все-таки яйце, тому що перше були динозаври. Курей ще не було, а динозаври таки несли яйця. Яйце, по-моєму.
А ніхто не знаходив розписані динозаврячі яйця. Може, це вже давня така техніка.
Може, хтось такий якийсь звір шкарлупу обдирав і виходили розписи, була перша писанка.
І була перша писанка. Але співпраця твоя з пані Марією Чумарною, вона є дуже органічна, цікава. І скільки от книг, бо бачу зараз тільки 3, так, але я знаю, що їх є більше. Це і ілюстрація її поезії, і її філософських творів, і вишивання долі, і книги про дійсно вишивку, про орнаментику. Так, і її ж букварик, який, до речі, зараз цього року чи минулого переміг, Міністерство освіти якраз працює за цим буквариком.
З нею ми працюємо давно, і це така дуже плідна співпраця. Я багато що в неї вчуся, власне, в розумінні цих глибоких джерел, в яких вона так неймовірно орієнтується, розуміється. Це настільки глибока людина і потужна жінка, що біля неї кожен надихається настільки, що і проста спілкування, і ми з нею якось так майже з півслова розуміємо одне одного.
І проста.
Вона подає мені текст, я пропоную їй свої, як то кажуть, варіанти оформлення, додаю своє. Наприклад, це в нас книжка «Вишивання долі», яку ми робили разом. Тобто я подавала техніки вишивання. В цій книжці подані 56 різних технік вишивання. Крім того, я розробила схеми для ліворуких людей. Ні одної книжки в Україні немає, ні по яких каталогах, ні по яких цих, де є представлено для ліворуких людей техніки вишивання. Це так рекомендую вчителям гуртків, тому що навчити праворукому людину вишивати ліву руку дуже тяжко. Це самому приходиться ставати лівшею, і це тяжко. От. А в цій книзі зібрано і символіка, і техніки шитва, і досить доступна в ціні.
Так що, кого це зацікавить, можете звертатися.
Я тільки хочу сказати, що можете бути певні, якщо ви бачите будь-яку книгу, відкриваєте, там завжди написано, хто ілюстратор. Якщо ви бачите Віра Чепурко, то можете сміливо брати, тому що це не звичайна ілюстрація, це не звичайний орнамент, це орнамент, який є продуманий, орнамент, який несе за собою зміст, філософію. І наскільки ми знаємо, що орнамент, він додає сили або навпаки. І ми не раз вже згадували оці журнали «Радянська жінка», так, де абсолютно були штучно розроблені схеми, і були настільки навіть в якійсь мірі навіть в ті коди української вишивки внесені певні деструктивні елементи, які, можливо, навіть налаштовували проти.
Це називається брокардівська вишивка.
Це був просто такий зовнішній, колоритний, так просто красиво, але в філософії, ну, практично мені особисто бракувало. І коли з постанням незалежності України, коли якось так зацікавленість така більша пішла, і можливість заходити в архіви, і в Національному музеї перебирати оці неймовірної краси, як ти кажеш, техніки, різні вишивки старі, де розумієш, що це зовсім інший світ, і якраз через код української вишивки дуже багато людей знайшли дорогу до свого генетичного минулого.
Продовжуючи твою думку, я хочу застерегти наших слухачів. Зараз велике наповнення йде вишивки маками. Мак – сама квітка, яка символізує розлуку і швидкоминуче кохання.
Так.
Чи не запрограмовуємо ми себе зараз цими всіма вишивками на велике зростання кількості вдів в нашій країні?
Так.
Дівчата, застерігаю вас, відмовляйтеся від цих вишивок. Ви погляньте на давню вишивку. Ніколи ніхто ніде не вишивав мак. Вишивали рожі, вишивали лілії, вишивали незабудки, півники, виногради.
Півники.
Мак можна вишивати тільки в достиглому вигляді, коли він символізує єднання сім'ї, щоб всі були вдома в купці разом, і також він відганяє нечисть, але не квітка. Тому застерігаю, хто буде думати, той буде обережний.
І ще знаю, що коли дівчатка віночки носять, то теж квіточка мак символізував, що це є дівчинка, яка є сиротою. Тобто, щоб розуміти теж, і це теж дуже модно, ці маки, бо вони червоні, красиві, от, але направду це був символ.
Це, Наталя, мені також здається, що це якимось продумано, підкинуто, як ти кажеш, в радянській жінці, чуть-чуть, це є правда з ложкою брехні.
Але сьогодні, так, сьогодні.
Воно ніби красиво, але це є підміна.
Угу. Є і інше життя Віри Чепурко. Це і виставки, і майстер-класи, і презентації книг. Тобто ти живеш абсолютно повноцінним сучасним життям.
Я можу сказати, що я живу життям, яке мені подобається, власне. Я не є міська людина, мене насторожує шум. І я знайшла зараз собі такий вихід жити в селі, займатися господаркою.
Вирощувати сама для себе, як то кажуть, більшу частину прохарчування свого себе і дітей. Плюс мати час для роботи за комп'ютером, тобто я, можна сказати, зараз фрілансер. Інтернет дуже в цьому допомагає, нема потреби їздити напряму з людьми для консультацій. Замовлення знаходять мене самі, можна сказати.
Але про виставки.
Про виставки. Передостання виставка така велика, яка відбулася, це було до робота з католицьким університетом по підготовці виставці виготовлення банерів до річниці Шептицького, митрополита Андрея Шептицького. Ми зробили банери для музею в Прилбичах, де було відкриття цього музею. Це було, зараз не згадаю, яке число.
У липні, мабуть.
Так, але ще один екземпляр виставки експонувався в оперному театрі. Це було, коли було відкриття пам'ятника Шептицькому.
Угу.
Тепер вона мандрує Україною, та виставка, її можна замовити по різних церквах. Зараз вона в Івано-Франківську. Ще один екземпляр виставки вони виготовили для закордону. Тобто зараз він десь мандрує на Париж, <coughs> перепрошую, а згодом ніби є плани до Лондона направити. Це 7 банерів по різній тематиці по життю Шептицького, охоплені різні сфери життя Шептицького, монашество, його родина, він представлений як господарник.
Я дякую Вірі за таку цікаву розповідь, тому що саме її праця, саме її робота, і якраз розповідь про виставку про Шептицького, так і хочеться подякувати, тому що оце і є Україна європейська в Європі, в світі. І я думаю, що все у нас буде гарно. І я ще раз нагадую, що у студії Львівського радіо була гостя Віра Чепурко. Дякую тобі, Віро.
Дякую, Наталя.
До побачення. З вами була Наталка Криничанка.
Де шукати тебе, де знайти,
І як довго до тебе ще йти, може, ти лиш міраж уночі, а кохання сховав хтось ключі. До вікна я уста притулю, серце прагне сказати люблю, і на темнім вікні знов пишу лист до тебе рукою дощу, почерком дощу я листи пишу, та у тому річ, їх читає тільки ніч. Почерком дощу я листи пишу, та у тому річ, їх читає тільки ніч. Ти безсоння і сон водночас, наша зустріч чекає на нас, і тоді розповім я тобі про листи на холодному склі. Почерком дощу я листи пишу, та у тому річ, їх читає тільки ніч. Почерком дощу я листи пишу, та у тому річ, їх читає тільки ніч. Почерком дощу я листи пишу, та у тому річ, їх читає тільки ніч. Почерком дощу я листи пишу, та у тому річ, їх читає тільки ніч, та у тому річ, їх читає тільки ніч.